Найперший апарат для діагностики стану судин в Сумській міській центральній клінічній лікарні встановили ще в 2018 році.
І першим етапом ми дуже вдячні міській владі. У нас було придбання ангіографа, у нас мобільний, не стаціонарний. Він на той час був таким ноу-хау, перший ввезений в Україну і дав можливість нашим фахівцям опанувати всі нюанси проведення інтервенційних втручань, такі як коронарографія, як стентування.
Сьогодні директорка лікарні впевнена, що кардіологи-хірурги з відділення інтервенційної кардіології за професійним рівнем одні з кращих в області.
Все, що можна тут зробити і що не можна, то він робить сам і навіть робить такі оперативні втручання, які в області ніхто не робить, жоден спеціаліст.
Стентування судин серця – це вже рутина для фахівців відділення, говорить завідувач. Близько 150 операцій на місяць – це високий результат. 5 лікарів відділення освоїли методику таких операцій на судинах серця і у відділенні виконують навіть значно складніші оперативні втручання. Зокрема, встановлюють штучні водії ритму і кардіовертори.
І також трьохкамерні стимулятори ми ставимо, це пристрої, які рятують хворим життя з серцевою недостатністю, у яких фракція викиду дуже знижена, серце майже не працює. Імплантуємо ці пристрої по показам, і тоді в них покращується скоротлива здатність, і вони продовжують життя своє. У нас більше 1000 оперативних втручань за минулий рік. Ну і близько 350 на цьому апараті.
Нині Центральна міська клінічна лікарня – перший у Сумській громаді медичний заклад, де встановлений і працює новий потужний стаціонарний ангіограф. Завідувач відділення демонструє операційний стіл, керування світлом операційної лампи, конструктивно дуже зручний детектор, який під час операції може працювати в різних проекціях. Міський голова акцентує, все виконали згідно вимог Міністерства охорони здоров'я. Розташування на першому поверсі у відділенні екстреної медичної допомоги, якісний ремонт приміщення операційної і поряд увесь комплекс для швидкого обстеження пацієнта, який потрапляє до медичного закладу.
Це державна програма, це велике будівництво. Але вимога була така, що якщо ми отримаємо цей апарат, якщо ми підготуємо повністю приміщення, якщо відремонтуємо повністю відділення екстреної медичної допомоги, в якому ми зараз з вами знаходимося, підведемо сюди кисень, збільшимо потужність електрики, це ми робили все за міські кошти. І повністю все додаткове обладнання, ремонтні роботи, підведення електрики, це все зроблено за міські кошти. Ми це зробили і тому ми потрапили в державну програму.
Для хворих з кардіологічними патологіями час встановлення діагнозу і надання допомоги йде на хвилини. Тому для міської влади було принциповим питанням отримати найякісніше обладнання.
Стаціонарний він збільшує кількість пацієнтів і збільшує якість виконання самого оперативного втручання.
І саме цей апарат, він дає якість життя після того, як оперативне втручання відбулося. Якщо раніше операції були там десь, може, годину або дві, то зараз це операції 20 хвилин.
Висока якість діагностики і малоінвазивного втручання, говорять медики, кардинально змінюють сам процес лікування кардіологічних хворих. Кращий доказ, що звертаються до сумської лікарні жителі інших регіонів.
У нас нема дефіциту ліжок. За рахунок підвищення якості, скорочення простентувати хворого – це не лікування 3-4 неділі, а це лікування 7-10 днів. І далі він переводиться на реабілітацію.
Враховуючи, що Міністерство охорони здоров'я визначили Сумську міську центральну клінічну лікарню опорним закладом, такі зміни надзвичайно важливі, говорить очільниця медичної галузі Сумської громади. Але для міської влади принципово розвивати усі лікарні міста.
Таке обладнання, ангіограф, вірніше, ми в минулому році, наприкінці минулого року придбали для лікарні Святого Пантелеймона. Протягом цього року будуть проведені відповідні ремонти від приміщень, і воно буде встановлено, і вони будуть також розвивати цей вид медичної допомоги. Обладнання було придбано за кошти державного бюджету, вартість його орієнтовно 9 мільйонів гривень, і це є суттєвою допомогою для міста, враховуючи те, скільки сьогодні коштів з міського бюджету вкладається в галузь охорони здоров'я.
Крапку в розвитку центральної міської клінічної лікарні не ставимо, говорить міський голова. В планах на цей рік енергомодернізація, виготовлення проєкту утеплення фасаду медичного закладу та початок цих робіт, а також встановлення іще одного діагностичного комплексу.
Для нас це принципово, нам залишилося ще в цьому відділенні тільки магнітно-резонансний томограф придбати МРТ, і повністю ми завершуємо обладнання нашого цього відділення екстреної медичної допомоги всім необхідним.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.